Чому зросла кількість російських ракетних ударів по цивільних об'єктах? Про ці та інші військові злочини будемо говорити далі, як і обіцяли. З нами на зв'язку речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів. Доброго ранку всім.
Вітаємо. Черговий кривавий злочин проти мирного населення із застосуванням балістичних ракет вчора завдали окупанти по Сумах, Харків, Київ, Кривий Ріг, Одеса, інші цивільні міста України. Росіяни не припиняють свій терор. Яка мета таких ударів? І що ворог, власне, хоче досягти, вбиваючи мирне населення? Ну, дітей?
Насправді це вже питання такі геополітичні, звісно, це виходить поза межі нашої діяльності. Я можу лише з позиції військово-морських сил зазначити, що сьогодні вночі ми так само відбивали чергову атаку на Одесу, збили вісім шахедів в результаті військово-морські сили. Звісно, це не все. Інші складові сил оборони, безпеки, ймовірніше за все, ще більше збили. І так, на жаль, спостерігаємо, що це відбувається і надалі. Так, якщо брати загалом, у росіян це звичайна тактика, у всьому світі її називають московською дипломатією.
Угу.
Під час будь-яких перемовин вони завжди намагаються там посилити свої позиції, тиснучи. Раніше це вони робили на фронті, тепер вони, як ви бачите, тиснуть на цивільне населення. Я так розумію, що основна мета – це зломити волю до спротиву, в першу чергу, і змусити, і змусити е, йти на поступки, на умови е, росіян.
Залякати. Угу. Угу.
А умова у них лише одна – це е, зникнення України як держави з мапи світу.
Ого. Ви вже згадували про те, що росіяни масово атакували Одесу і область ударними безпілотниками. Так от цієї ночі була чергова атака, пошкоджені лікарні, житлові будинки. Одна, один шахед впав на автомобільну дорогу, уламки потрощили машину. Вона загорілась і вдарилася в стовп. Це відео зняли очевидці, і от за їх словами, водій, на щастя, вижив.
Ой.
Він встиг вискочити з автівки, і за даними Американського інституту вивчення війни, окупанти змінили тактику застосування дронів. Вони запускають їх на великій висоті, де вони летять доволі щільно по десять-п'ятнадцять одиниць, а потім здійснюють такі синхронізовані удари. І от питання, наскільки складно відбивати такі атаки?
В Одесі взагалі складно відбивати атаки, в першу чергу через те, що е, шахеди заходять е, з моря, з напрямку цього, і, відповідно, ви не можете сконцентрувати велику кількість, наприклад, мобільних вогневих груп
Угу. Угу.
на шляху їхнього руху, тому що Одеса одразу закінчується узбережжям. І, відповідно, це завдання вже покладається на військово-морські сили, на всі наявні у нас засоби морські, які знаходяться безпосередньо
Угу.
на їхньому шляху, тобто з моря. І, звісно, ми максимально робимо все від нас можливе, але в будь-якому разі це складніше, ніж, наприклад, в інших містах, де з будь-якого напрямку ви можете заїхати мобільними вогневими групами і працювати. І, до речі, в Києві так само військово-морські сили одним з дивізіонів річкової флотилії виконують подібні завдання, тому що там вони теж заходять по гирлу Дніпра,
Угу. По Дніпру.
Угу.
і, відповідно, там ми їх теж зустрічаємо одним із перших.
Угу. Пане Дмитре, давайте далі поговоримо безпосередньо про події в Чорному морі. Ми сьогодні згадували в ефірі, що три роки тому цього дня крейсер «Москва» пішов на дно за призначенням. Як його знищення вплинуло на хід війни саме в Чорному морі?
Ви знаєте, насправді навіть не одразу вплинуло, тому що росіяни, вони... Е, в подальшому ефект був е, відповідний, але навіть після знищення Москви росіяни вперто вважали, що це, мабуть, якась помилка, тому що вони продовжили е, навігацію в цьому районі, вони продовжили перекидати е, відповідні ресурси на острів Зміїний. Ну, з іншого боку, це теж на них дуже схоже, незважаючи на втрати, вони завжди намагаються е, якось продовжувати е, робити те саме, і лише після знищення вже другої одиниці, це був Василь Б, е, вони зрозуміли, що все ж таки все, е, тут, мабуть, робити вже нема чого.
Угу. Угу.
Але в е, подальшому, в глобальному е, сенсі для цієї війни, особливо в акваторії Чорного моря, звісно, це знищення мало е, доволі важливе тактичне значення і навіть стратегічне, тому що це все ж таки одиниця, яка е, відповідно забезпечувала все угрупування, в першу чергу керівництвом операції, тому що це е, фактично командний пункт.
Угу. Угу. Ну так.
Е, але в контексті е, вже такому пропагандистському, в контексті символізму, звісно, це мало вже значення для всієї війни, не тільки для е, безпосередньо подій в морі, не тільки для морського театру бойових дій.
Угу. Угу.
Тому е, так, е, так співпадає, що е, символом всієї, слоганом цієї всієї війни було е, вказання російському кораблю, куди йому йти, незалежно від того, де ці події відбуваються, на суходолі чи в морі, і тут через доволі такий короткий термін той самий корабель якраз туди і йде.
<laughs> Ну так.
Так.
Тому так, символізм цієї події переоцінити важко, і він вже увійшов у підручники світової історії, не тільки української.
Угу. А скажіть, будь ласка, зараз в якому стані Чорноморський флот Р Ф? Яка кількість ворожих кораблів знаходиться в бойовій готовності?
Та всі вони знаходяться в бойовій готовності, ті, що залишилися. Звісно, цифри втрат теж доволі суттєві, там десь третину вони вже втратили безповоротно. Багато з кораблів було пошкоджено. Ті два фрегати, які у них зараз, один з них є флагманом станом на зараз, обидва отримували серйозні пошкодження. Так само обидва там чудом повернулися.
Угу.
Один з них, до речі, тривалий час перебував на ремонті, коли це ще було можливо робити в Криму, наприклад.
Угу, угу.
Але, тим не менш, звісно, це доволі ще небезпечна структура для нас. Там вистачає бойових одиниць, в першу чергу носіїв, тільки вісім одиниць. Це теж та складова, яка зараз все одно може бути використана, застосована росіянами, незважаючи навіть на те, що вони вимушені переховуватися від нас новоросійську. Але якщо інші кораблі, наприклад, підійти до нашого узбережжя, відпрацювати або зустрітися з нами в морі не можуть, то носіям це, в принципі, не потрібно. Вони можуть фактично працювати з будь-якої точки в Чорному морі.
Угу.
Тому цю небезпеку слід, звісно, вважати тією, що існує, і враховувати всім, і нам в своїй діяльності, що ми робимо, і так само цивільному населенню не варто нехтувати повітряними небезпеками, тому що ну, п'ятдесят дві пускових в Чорному морі у них є на носіях.
Угу.
Так, звісно, вони застосовують їх там поодиноко, не часто, але тим не менш не слід не зважати на це.
Так. Ви, до речі, згадували ось про Крим. Так от в окупованій Керчі продовжується будівництво універсальних десантних кораблів окупаційного флоту, які за розміром можна порівняти з важкими крейсерами. Е, чи вам відома інформація, що це будуть за кораблі і чим вони можуть загрожувати? Невже росіяни знову мріють про десантні операції на Одещині чи Миколаївщині?
Особливість росіян в тому, що от вони до останнього будуть виконувати все так, як воно було задумано, там прописано. І іноді навіть ми дивувалися, що в двадцять другому році, як вони вперто будували лінію фронту чітко по адмінкордону, наприклад, Херсонської області. Там на мапі намальовано, як воно е, має бути.
Угу.
От вони так намагалися там і, значить, так, тоді такий період був, вони тоді там закріпилися в своїй так званій конституції, вже м, нелегітимні, як і диктатор російський.
Угу.
Але, тим не менш, от вони вперто і так само е, у всьому. Вони у всьому такі. Якщо там був план побудувати, ми будемо будувати. Ну, прилетить ракета, значить прилетить. От, тому що це бюджетні кошти, це роки планування, це роки будівництва. Станом на зараз, звісно, для нас це нічого не означає, насправді. Але ви бачите, що ну, ніхто ж не відміняв, грубо кажучи. Вони працюють і все.
Угу.
Завод український, анексований разом з Кримом. На ньому свого часу так само стояв добудований «Аскольд», малий ракетний корабель проєкту «Каракурт».
Угу.
Угу.
Зараз він вже не на воді, зараз він вже на причалі стоїть, накритий брезентом і дуже сумний. А так він, да, там на тому самому заводі був добудований. Ну, от, в принципі, перспектива приблизно така сама.
Ой, зрозуміло.
А ще можете прокоментувати, будь ласка, коротко, яка зараз є ситуація з розмінуванням акваторії Чорного моря?
Ситуація залишається для нас, можна сказати, сталою. Роботи вистачає, насправді, тому що тими силами, які у нас є, ми забезпечуємо цю безпеку навігації, безпеку зернового коридору і загалом цивільного судноплавства. Звісно, всі наші сусіди так само стикаються з цією проблемою. Проте в акваторії нашій, в нашому територіальному морі, звісно, це лише наша основна проблема, і військові моряки з нею пораються, пораються успішно. Мова не йде зараз про розмінування акваторії всієї, тому що це повноцінна операція, повномасштабна, до неї поки що доволі далеко, допоки не стане відповідний рівень безпеки дозволяти її провести.
Угу. Угу.
Але розмінування відбувається постійно, іноді навіть буває, що щодня. І, звісно, море періодично ці сюрпризи викидає на узбережжя. Тут важливо розуміти, що приблизно половина з таких об'єктів, як зараз на відео, вони, як правило, вибухають до того, як приїде відповідна команда.
Так, так. Угу.
Тому, щоб бачити такі,
Угу.
Обережніше. Угу.
такі речі, да, а вибухової речовини там дуже багато. Це незвичайна якась там протитанкова міна, тому від неї треба триматися подалі. І вода не рятує, що важливо, що у воді ви травму отримаєте, мабуть, ще гірше, ніж у повітрі, тому що у повітрі це вибухова хвиля, а у воді вона не стискається, і, відповідно, там удар
Так само, як і, мабуть, що більше. Угу.
Угу.
буде не менше.
Ох, зрозуміло, зрозуміло. Дякуємо вам за те, що долучились до ефіру. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Дякуємо.